Коли ви починаєте тільки розмовляти або писати англійською мовою, для того, щоб робити менше помилок, я раджу вам використовувати найпростіші конструкції речень. Як вони виглядають, ми дізнаємося на прикладі найвідомішої всім фрази.
I love you. Oh.
Знали таку фразу, правда? Пам'ятаємо, що в українській мові ми можемо змінювати порядок слів так, як нам забажається. Я люблю тебе, я тебе люблю, тебе люблю я і так далі. В англійці все строго по схемі, одне за одним, не змінюючи порядок. І це, до речі, непогано, бо так легше запам'ятати. Отож, що ми бачимо в цій фразі? На першому місці в нас підмет. Хто виконує дію? Хто або що? I. Хто? Я. Я що роблю? Присудок люблю. I love. Люблю кого? Додаток вже в нас пішов. Тебе. I love you. Будь-яке просте речення, воно будується за таким же принципом. Книжку я читаю. Хто? Я, I. Що роблю? Читаю. Read a book. I read a book. Все. Коли хочете побудувати якесь речення, згадуйте цю фразу. Підмет, присудок, додаток. Все інше стоїть просто десь між цими частинами схеми. У мене немає кота. Хоч речення і заперечне, але схема залишається, в принципі, та сама. I don't have a cat. Ми просто вставили «не» перед дієсловом. Я маю тюленя. I have a seal. Розширимо нашу схему. Я маю гарного товстого тюленя. I have a beautiful fat seal. Схема наша розсунулася в сторони, але загальний принцип залишився той самий. Ми просто додали прикметники, які описують нашого тюленя, і поставили їх перед тюленем, бо вони описують тюленя. Давайте замінимо мене I на репетитор. Конкретний репетитор я, отже, з артиклем the, the tutor. The tutor has a beautiful fat seal. Додамо інформацію про репетитора, що він в червоному платі. The tutor in a red dress has a beautiful fat seal. Отож, слова і фрази, які описують tutor, пішли до tutor і залишились біля нього. Все інше пішло до тюленя і залишилося біля тюленя. Загальна схема все та сама. I love you. The tutor in a red dress loves her beautiful fat seal. Речення «в руках у мене тюлень» ми скажемо за тією самою схемою наступним чином. I have a seal in my hands. Або через конструкцію, яку ви вже знаєте, there is a seal in my hands. В таких реченнях в якості підмета в нас виступає слово там, there. There is a seal. Де? В моїх руках. Отже, все, що відповідає на питання де, іде куди, Кінець речення. А тепер нашу розширену версію з червоним платтям і товстим тюленем. The tutor in a red dress has a beautiful fat seal in her hands. Бачите, як з простого речення ми виросли до товстого. Але ж в основі лежить те саме I love you. Підмет, присудок, додаток. Саме в такому порядку і не міняйте місцями слова. Таким самим чином можна об'єднати докупи два простих речення. Я стою біля стіни, я маю в руках тюленя. I'm standing near the wall. I have a seal. Два простих речення. Розбавимо ці прості речення і зробимо їх ширше. The tutor in a red dress is standing near the green wall, and she has a beautiful fat seal in her hands. Ось таким чином від I love you ми прийшли до такого великого речення. Тож, починаємо з I love you. Вчіться говорити простими реченнями, не заморочуйтесь. Найрозповсюдженіша помилка, яку роблять багато учнів, коли вони придумали собі речення українською мовою, вбивають його в Google-перекладач, а потім з перекладача його списують. Ви ж не забувайте, що машина – це не людина. І щоб правильно користуватися машиною, ще треба мати розуміння, як ця машина працює. Якщо ви не розумієте, як вона працює, то ви ніколи не отримаєте правильний переклад. А у вас буде просто нагромадження, ціла свалка слів. Якщо ви сформували вже в голові в себе речення, як його ви хочете сказати, поверніться до цієї схеми. Подумайте, хто в реченні в мене виконує дію? Тюлень, собака, кіт, вчитель і так далі. Неважливо. Підмет буде на першому місці. Подумайте, чи є якісь слова, які описують підмет. Гарний, високий, в червоному платі. Якщо є, то вони будуть біля підмета. Далі присудок. Все, з підметом визначилися, переходите, що робить. Хто робить що. Далі все інше розташовуєте на своїх місцях. Те, що описує підмет, знаходиться біля підмета, те, що описує додаток, біля додатка. А все, що згадується де, коли, все в кінець. Як тільки ви опануєте цю просту схему, тільки після того переходьте до чогось складнішого. Це була загальна така схема для стверджувальних і заперечних речень. Трошки поговоримо про те, як будувати питання. Загальна така схема для питання. Припустимо, ви хочете запитати, а що в тебе в руках? Ось тут, якщо в нас є питальне слово, то на першому місці в питанні, і відповідно буде питальне слово, якщо воно є. Питальне слово, тобто що, де, коли, Як, скільки, скільки років, або який колір. Це все буде на місці питального слова. Отже, ми питаємо, що ти тримаєш в руках? Нам треба питальне слово what. Після питального слова question word нам обов'язково треба якесь допоміжне дієслово, яке буде стояти перед підметом. Допоміжним дієсловом ви допомагаєте слухачеві зрозуміти, в якому часі ви зараз говорите: в теперішньому, в минулому, майбутньому чи в їхніх різновидах. Ми питаємо, що ти маєш в руках, дієслово "мати" в прямому значенні завжди вживається тільки в теперішньому простому, present simple. Отже, нам з усіх допоміжних дієслів треба do. What do? Далі обов'язково йде підмет. Той, хто виконує дії. Що ти маєш? Смислове дієслово далі в нас йде. What do you have? А далі вже в реченні все, що залишилось. Що ти маєш в своїх руках? In your hands. Якщо ви хочете запитати, хто це, давайте по порядку. Питальне слово є? Хто? Є. Who. Далі треба допоміжне. Хто це? Прислухалися. У англійців завжди є підмет присудок. Зараз у нас є присудок питання "хто це?". Якоїсь дії, щоб предмет виконував, немає. Якщо немає явного дієслова, англієць ставить to be, бути. Хто є це? Who is це this. Ось ми на підметі зупинилися, бо смислового дієслова в нас немає. Who is this? This is a seal. Ну, давайте, якого кольору він? Знов таки, якого кольору він, в нас дієслова явного немає. Тому англієць скаже, якого кольору є він. Питальне слово є? Є. Якого кольору? What color є, допоміжне дієслово, is він. It. Ну, оскільки він не живий, ми кажемо it. What color is it? Що вона вдягнена? Починаємо з питального слова. Що? What? Допоміжне. Вдягнена, вдягнена. Зараз нам треба present continuous. На даний момент, зараз в чому я вдягнена. Це буде is, what is. Підмет далі у нас по схемі. What is she? Смислове дієслово. What is she wearing? З інговим закінченням, бо у нас present continuous. Ну, і все, і все. What is she wearing? Ми кажемо, вона вдягнена в плаття червоне. Вони без прийменника. She's wearing a red dress. Ось така в загальному схема. Питальне слово, якщо є, допоміжне обов'язково, після нього підмет обов'язково і якесь смислове дієслово, якщо воно є. Знов таки, це найпростіша схема, такий скелет, але є ще багато інших моментів, які ви собі можете відмічати, коли ми розмовляємо про різні часи граматичні, або коли просто під час якихось посиденьок, от як нещодавно були посиденьки The White House, там ми обговорювали різні види питання. З таких відео ви можете для себе щось виносити і вчитися іншим, складнішим різновидам питання. That's all for today. Keep calm and learn English.